Привіт! Я Макс, один із засновників компанії Девода, і зараз ми з вами на одному з наших реалізованих проєктів, яким я дуже хочу з вами поділитись. Тут у нашого замовника дуже чудова локація зі збереженою природою. І ми не хотіли, щоб наш басейн виділявся з загальної концепції. В основі стилістики лежать природні відтінки та матеріали. Мембрана, якою оздоблений басейн, стилізована під камінь, зона відпочинку із керамограніту та галька із соковитою травою навколо басейну. Дивіться, як, здавалось би, цей простий бежевий колір розкриває себе під товщою води. І як цікаво він може змінювати свій настрій залежно від погоди. Увага до деталей на першому місці. Ви лиш подивіться, як якісно зарізані сорок п'яті кути на бортовому каменю із керамограніту. Кажуть, що скімерний басейн виглядає не так круто, як переливний. Але якщо звернути увагу на матеріали, відтінки, скомбінувати їх в правильному порядку, взяти скімера з завищеною ватерлінією, то ви подивіться, як чудово може виглядати скімерний басейн. Запорукою якісного красивого басейну є чиста і прозора вода. За це у нас відповідають два технічних приміщення. Перше маленьке, в якому розташований насос та ультрафіолет. В скорому часі тут буде доставлено замовнику іще зустрічну течію. Ходімо зі мною, я вам покажу основне технічне приміщення. Тут встановлена якісна система фільтрації та дезінфекції басейну. Як для приватного басейну він досить великий, об'ємом сімдесят п'ять метрів кубічних. І якщо б ми тут використовували класичний піщаний фільтр, технічне приміщення прийшлось би робити значно більшим. Це діатомовий фільтр марки Hayward, відносно компактний, але надзвичайно продуктивний.
А чудовим бонусом є те, що він в порівнянні з пісочним має в п'ять разів кращу ступінь фільтрації. За правильну роботу всього обладнання відповідає ця щитова. В разі екстрених ситуацій з електрикою вона захистить як клієнта, так і обладнання басейну. А поруч з нею знаходиться мозок цього басейну – станція управління та контролю якості води. За допомогою датчиків P H, О В П, температури та протоку вона контролює найважливіші параметри води басейну. Якщо P H води став занадто високий, запуститься дозуючий насос і подасть необхідну порцію P H мінусу. Електролізна ячейка виробляє свіжий та максимально безпечний і чистий хлор прямо із солей, які знаходяться у воді басейну. Тож вам не потрібно їздити купувати хлор невідомої якості. Диспетчер нашої сервісної служби та ви у додатку на своєму телефоні можете бачити, контролювати та за необхідності змінювати найважливіші параметри води від вмісту окислювача до її температури. Ми використовуємо лише якісні, надійні та естетичні закладні елементи європейських виробників. Саме тут ми обрали їх у приємному графітовому кольорі від відомого виробника Astralpool. Їхні прожектори мають помірно насичену кольорову гаму із пропрацьованими режимами та відтінками у ер ге бе спектрі. Якщо ви давно мрієте про свій власний басейн, але ніяк не наважувались, звертайтесь до нас, ми вам обов'язково допоможемо.